З дві тисячі чотирнадцятого року у зоні АТО та ООС загинули п'ятеро військових із Косівщини. Серед них і син Василя Бурдяка із села Город Тарас. Спочатку чоловік брав участь у Революції Гідності. На Майдані отримав черепно-мозкову травму, а влітку дві тисячі чотирнадцятого пішов добровольцем у зону АТО, де воював майже рік. Помер від зупинки серця.
Потім дали заключення, це від контузії. Як міна розірвалася, це під така станція Дмитрівка. Хто-то здав їх з місцевих, і їх градами всіх накрили. Він мені тому розказував, каже, що не знав, де земля, а де небо. Гради накрили їх всіх, дуже багато загинуло. У нього була тяжка контузія, ну, пішов на фронт далі.
Брат Надії Самак Микола був стрільцем вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Загинув у січні дві тисячі п'ятнадцятого року при обороні Донецького аеропорту. Тоді його поховали у Дніпрі як невідомого солдата, розповідає Надія. Тіло героя на батьківщині перепоховали через рік.
Не могли його впізнати, робили Д Н К, розкопували могилу тата, аби зробити Д Н К. Ну, дуже важко було. Бо робили багато Д Н К по шапці, по одязі, які там були, одяг всі разом хлопці накигали. Так що шапка співпала з двома, і ми не знали, чи то він, чи не він.
Під час години гри «Дзвони пам'яті» у селі Стопчатів учні Акришорської гімназії презентували власну книгу про Миколу Самака. Працювали над нею приблизно три місяці, розповідає учениця Галина Габорак.
Ми брали інтерв'ю п'ятнадцятьох респондентів, серед яких є рідна сестра Миколи Самака, його перша вчителька, класний керівник, його друзі, його побратими. І вони нам надали цікаві історії про життя Миколки.
Гра складалася із представлення команд та відповідей на запитання про загиблих учасників АТО ООС із Косівщини. Перемогли у вікторині учні Яблунівського ліцею.
Я дізналася особисто, що є багато різних людей, яких я взагалі не знала вживу і не знала, що вони існували, але я дізналася, що вони були дуже сильно, сильні духом і були героями нашої землі і держави. І вони були нашими побратимами, земляками і завжди були готові, готові захищати Україну. І я думаю, що це дуже важливо пам'ятати.
Громадська організація «Обласна спілка членів сімей загиблих та безвісти зниклих у зоні АТО» і обласний відділ Міністерства у справах ветеранів проводять такі години ігри уже декілька років у різних районах області. Завершальний етап планують організувати Івано-Франківську, де зустрінуться переможці ігор з різних районів. Ілона Захарук, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття.